Добрий день. Отже, ми сьогодні продовжуємо розбиратися з задачами на механічний рух. Давайте почнемо з такої задачі. Я вам її просто показую. Задача шість п'ятдесят з нашого збірника. Два зустрічні потяги проходять один повз одного зі швидкістю сорок вісім і шістдесят кілометрів в годину відповідно. Пасажир першого потяга помітив, що другий пройшов повз нього, повз його вікно, за десять секунд. Якою є довжина другого потяга? Ну, давайте розберемося. Давайте розберемося. Ця задача дуже нагадує ту, яку ми з вами вже на минулому уроці зробили, проте є певні відмінності. Давайте дивитися. От ми записуємо коротко умову. шість п'ятдесят. Пишемо дано. І записуємо умову. Швидкості поїздів В один сорок вісім кілометрів на годину і В два за умовою шістдесят кілометрів на годину. Ем, час проходження другого потягу – це десять секунд. Треба знайти швидкість другого потягу, ну, звісно, що е, довжину, перепрошую, другого потягу L два. Ну, тут давайте подивимось. Якщо діяти строго за правилами, то ми маємо е, спочатку здійснити переведення швидкості у метри на секунду. Ну, це можна зробити, проте тут це не дуже зручно. Давайте ми підемо на маленьке порушення, проте зробимо дуже зручно. Переходимо відразу до розв'язання. Дивимося. Ми можемо зробити так, як вже з вами робили. Розглядати рух не відносно Землі, а відносно першого потягу, ну і відповідно пасажира цього потягу. Тоді цей потяг для нас стає нерухомим. Ну, щоправда, відносно нього починає рухатися Земля, а ще важливіше, що другий потяг. Але якщо вони рухаються назустріч один одному, то швидкість зближення, тобто швидкість, з якою другий поїзд рухається відносно першого, буде отакою. В дорівнює В один плюс В два. Це ми з вами вже розбирали.
Давайте ми дозволимо собі відразу перейти до наступної колонки і підрахувати цю швидкість. Ну, ви бачите, що це буде сто вісім кілометрів на годину. А от цю швидкість дуже зручно переводити в метри в секунду. Подивіться, будь ласка. Ми пам'ятаємо вже, що тридцять шість кілометрів на годину – це десять метрів в секунду. А сто вісім, ми ж розуміємо, що це рівно втричі перевищує тридцять шість. Тобто ми отримуємо швидкість тридцять метрів на секунду. Ну, а далі все дуже легко. Тепер же ми не шукаємо час, коли один потяг проходить повз інший. Ми лише розглядаємо час, коли потяг проходить повз спостерігача. Тому ми можемо написати, що ель два дорівнює В на Т на час. Тепер ми можемо дуже легко перевірити одиниці величин. І ми бачимо, що це, звісно, метри. І числова відповідь матиме отакий вигляд. тридцять на десять, тобто триста метрів. Ну і ви можете самі, звісно, написати відповідь. Довжина триста метрів. Поїхали далі. Я нагадую, що було б доцільно, щоб ви переглянули оцей запис, а потім спокійно самі записали у зошит розв'язання цих задач. Рухаємось далі. Тепер у нас трохи інше запитання. Маємо дві автоколони на, дов... на довгому шляху. Автоколона завдовжки триста метрів, що рухається зі швидкістю сімдесят два кілометри на годину, обганяє іншу автоколону такої самої довжини, що рухається зі швидкістю п'ятдесят чотири кілометри за годину. Треба знайти час обгону. Давайте пишемо. Оскільки у нас обидві автоколони мають однакову довжину, то ми не будемо писати ель один, ель два. Ця задача йде без номера.
Ми просто напишемо, що довжина кожної автоколони дорівнює у нас триста метрів. Тепер пишемо швидкості відповідні. Ці швидкості у нас сімдесят два кілометри на годину. Це більш швидка, та, що обганяє. І менш швидка, та, яку обганяють. Тут п'ятдесят чотири кілометри на годину. Треба знайти час обгону. Ну, отут уже, я гадаю, ви вже побачили, що обов'язково і доцільно відразу переводити швидкості у основні одиниці, тобто в метри в секунду. Знов таки, якщо ми пам'ятаємо про тридцять шість кілометрів на годину, то сімдесят два вдвічі більше це буде двадцять метрів на секунду. Так? Тепер беремо другу швидкість. Це буде, я гадаю, ви вже зрозуміли, скільки це буде? п'ятнадцять метрів в секунду. Відділяємо цю колонку. Ну і знов таки, дуже зручно, дуже зручно розглядати рух відносно, ну, наприклад, другої автоколони. Так? Е, тобто, беремо якийсь там автомобіль з другої автоколони, нема значення який, немає значення, другої автоколони як тіло відліку. Тоді всі автомобілі, вся друга автоколона для нас стає нерухомою. А от тепер та, яка обганяє, вона рухається. Давайте подивимося, з якою швидкістю. Тепер отакий значок можна поставити. Швидкість я скорочую першої автоколони відносно другої тепер буде якою? В дорівнює ві один мінус ві два. А тепер давайте уважно подивимося, <clears throat> уважно подивимося, як має виглядати обгін. От початковий момент, коли перша автоколона, її головна машина, яка рухається сюди, вона порівнялася з хвостом другої автоколони, тобто з останньою машиною. Оце початок обгону. Отут довжина L і тут довжина L. А тепер давайте подивимось, а як це виглядатиме в момент, коли обгін закінчується. Друга автоколона залишається там, де й була, бо вона ж у нас нерухома. Оце друга. А перша, закінчуючи обгін, переходить ось у таке, у таке положення. А тепер, так, давайте ми напишемо обгін закінчується. А тепер давайте уважно подивимося, а який же шлях мала пройти для цього перша автоколона? Як можна вимірювати шлях? Можна за переміщенням першого автомобіля в колоні, а можна і за останнім, немає значення. Ну, давайте за першим. Бив, був отут, а став отут. Подивіться уважно, наскільки вперед відбулося пересування відносно другої автоколони. Якщо це L і це L, то отут, я гадаю, ви вже чудово побачили, ми маємо відстань два ель. Чудово. Тоді ми можемо спокійнісінько записати, що час обгону це є загальний шлях, а це у нас два ель, поділити на швидкість V. Але ми ж швидкість V вже знайшли. Тобто маємо два ель поділити на ві один мінус ві два. Ну, четверту колонку тут уже нема куди, тому пишемо внизу. Перевіряємо одиниці.
Маємо метри, а внизу маємо метри за секунду. Ви розумієте, що це секунда. Отже, тепер ми можемо підставити числові значення і маємо таке. два ель це у нас шістсот. Я вже не пишу метри, ми вже це знаємо. А тут буде двадцять мінус п'ятнадцять. А це, як ви вже, мабуть, вчили, є п'ять. шістсот ділимо на п'ять, маємо сто двадцять і в дужках зазначаємо секунд. Або ми можемо у відповіді написати більш зручне значення, а можемо цього і не робити, можна написати сто двадцять секунд. Тера дорівнює дві хвилини. дві хвилини. Ну, така от задача, подивіться, будь ласка. Я гадаю, що вона вас не викликає утруднень. Давайте візьмемо трохи складнішу. Це буде задача шість п'ятдесят один. шість п'ятдесят один. Ну, напишу відразу дано. Давайте подивимося на умови. Ось я покладу сюди збірник. І подивіться. І подивіться. <clears throat> Ви знаєте, тут, мабуть, не дуже зручно буде зараз писати, як ми писали оцю задачу попередню. Тут можна буде словами пояснювати розв'язання. І звісно, що тоді треба весь час тримати перед очима умову задачі. Давайте подивимось. На, е, е, був певний проміжок часу, коли велосипедист уже рухався, а мотоцикліст ще ні. Тобто, наскільки велосипедист випередив мотоцикліста? Ну, давайте подивимось. Е, давайте подивимось. Мабуть, навіть не будемо писати оце. Дано. Зробимо інакше. Цей час становить сорок хвилин. Отже, ми напишемо, що велосипедист спочатку Рухався сорок хвилин, так? Від десяти нуль нуль до десяти сорока. Тобто скільки це, подивимося, секунд? <clears throat> Ну, мені здається, а можемо, а можемо і не в секунди переводити. От давайте подумаємо. сорок хвилин може зручніше в години. Яка це е, ча-, е, частина від години? Якщо ціла година це сорок хвилин, це шістдесят хвилин, то сорок це, мабуть, дві третини години. Дві третини години. Так? Зі швидкістю вісімнадцять, так, так, вісімнадцять кілометрів на годину. Отже, він проїхав шлях, дивимося, L дорівнює V на T. Давайте, можна і так іноді написати. V – це у нас вісімнадцять кілометрів за годину, а тут дві третини години. Бачите, година є в чисельнику, є вгорі і є отут, скорочується. вісімнадцять на дві третини – це буде дванадцять. дванадцять кілометрів. Тобто він випередив свого переслідувача, мотоцикліста, на дванадцять кілометрів. Так? Тепер давайте подумаємо, я маленьку паузу зроблю. А що тепер зручно знайти наступним кроком? Ну, от мені здається, що зручно знайти, а скільки ж тепер потрібно часу мотоциклісту, щоб наздогнати. Давайте так можемо написати. Мотоцикліст наближається до велосипедиста, наближається до велосипедиста. Давайте подивимося, з якою швидкістю. Так? Зі швидкістю В дорівнює, ну, давайте, мотоцикліст рухається сорок два кілометри на годину, а велосипедист вісімнадцять. З якою, тобто кожної години мотоцикліст проїжджає сорок два, а велосипедист від нього вісімнадцять. Наскільки ж він наближається? Зрозуміло, що треба знайти різницю. Це буде отак, сорок два кілометри на годину мінус вісімнадцять кілометрів на годину. І ми маємо двадцять чотири кілометри на годину. Звідси що випливає? Що він наздожене велосипедиста за час Т дорівнює, ну, ви вже чудово розумієте, що це буде L поділити на V. Ну, дивіться, дванадцять поділити на двадцять чотири дуже легко. А з одиницями теж зрозуміло, тут кілометри, тут кілометри на годину будуть години. Тобто нуль цілих п'ять десятих години. А тепер зупинилися трохи і подивилися, а що ж у нас питають тут? А питають знайти відстань між стадіоном і станцією, тобто між стартом і фінішем. А подивіться, як тепер це легко. Е, мотоцикліст рухався усього півгодини від старту до фінішу. Тобто загальна відстань, яку він за цей час проїхав. Давайте ми цю відстань можемо позначити теж літерою L, але візьмемо велику літеру L. Отже, відстань від старту до фінішу, тобто від стадіону до станції, L велике, дорівнює В мотоцикліста, отак от можемо позначити, на оце Т. Тобто сорок два кілометри на годину на півгодини, нуль п'ять години. І ми отримуємо, бачите, години скорочуються, кілометри, звісно, залишаються. сорок два на нуль п'ять – це двадцять один кілометр. І це є відповідь. Будь ласка, запишете її самі. Подивіться ще раз. От я гадаю, що вам було б зрозуміло, якби було написано такий текст. І якщо ви напишете своє розв'язання у такому вигляді, то коли його перевірятимуть, то теж буде цілком зрозуміло і все буде, все буде нормально. І зверніть увагу, що дійсно, нібито е, є так, е, так прийнято все переводити в метри, секунди, але є такі випадки, коли дуже зручно цього не робити. І треба ці випадки бачити, вам буде легше тоді. Вам буде значно легше. Ну і ще одне. Я не буду навіть наводити номер. Давайте розберемося. От у вас є річка. Вона тече праворуч, наприклад. Ви зробили з якихось стовбурів дерев пліт. Так? І пливете цим плотом. І в, який, в якийсь момент часу вас обганяє моторний човен, який, звісно, рухається значно швидше. Моторний човен вас обігнав. Рухається вперед ще протягом, наприклад, півгодини, а потім дуже швидко розвертається і рухається назустріч плоту. При цьому мотор працює так само, як він раніше працював. Скільки тепер часу знадобиться моторному човну для того, щоб знов-таки зустрітися з плотом? Ще раз, він обігнав, одну годину рухався, віддалявся від плота, а потім швиденько розвернувся і рухається назустріч. Скільки тепер часу йому знадобиться, щоб зустрітися з плотом? Мається на увазі після розвороту. Давайте візьмемо до уваги, що пліт, він же не стоїть на місці. Він <clears throat> рухається вперед, ну, праворуч в нашому випадку, зі швидкістю течії річки.
Скажіть, от для себе відпові... давайте ви відповісте на запитання. А моторний човен рухався праворуч, а потім ліворуч з однаковою швидкістю відносно берега? Чи ні? Першого разу він рухався за течією річки, а другого проти течії. Ну, я гадаю, ви всі знаєте, що проти течії рух відбувається повільніше. І отут дуже часто починаються спроби якось переускладнити справу. От спочатку човен рухався швидко, а потім він рухався повільніше, треба врахувати. А насправді це задача усна. Давайте ми спокійнісінько розберемося. І це знов-таки той випадок, коли зручно розглядати рух не відносно землі, а відносно плота. А плот, як ви, пліт, як ви знаєте, він рухається е, за течією, тобто разом з водою. І якщо ми тепер виберемо цей пліт як тіло відліку, то і пліт стане нерухомим, однак і уся вода у річці стане нерухомою. Тобто ми нібито, ну, одним рухом чарівної палички з річки зробили, ну, скажімо, озеро. Вода стала нерухомою. А тепер дивіться, як зручно стало розв'язувати цю задачу. Тепер у вас озеро, нерухома вода. Моторний човен півгодини віддаляється від нерухомого плота, а потім розвернувся і пливе е, у зворотний бік. Як ви гадаєте, а скільки ж тепер йому часу знадобиться, щоб повернутися? Якщо і вода нерухома, і пліт нерухомий. Ну, мабуть, цілком очевидно, що на зворотний шлях знадобиться такий точний час. Тобто, можна написати так. Якщо, ну давайте ми науково напишемо, перейти в систему відліку пліт, тобто вибрати цей пліт за тіло відліку, то вода буде нерухомою, а у такому випадку шлях туди і зворотний шлях беруть однаковий час. Тому ми пишемо Т два дорівнює Т один і дорівнює нуль цілих п'ять десятих годин.
От, будь ласка, подивіться. Тобто задача виявляється зовсім-зовсім простенькою. Ну, але я пам'ятаю, що я обіцяв не дуже затягувати, щоб у вас був час ще все записати. Тому, будь ласка, запишіть дві маленькі домашні задачі. От я їх зазначаю. Це задачі, я пишу Д З, шість сорок п'ять і шість сорок дев'ять. І все. Давайте сьогодні ми на цьому зупинимося. На все добре.